ЗСУ проводить контрнаступ на Донецькому напрямку. Зеленський розповів про перші успіхи. Тим часом Путін назвав кількість загарбників, які воюють на фронті. Цифри вражають. США прибула перша партія зброї, куплена союзниками. ЄС готує для Києва репараційний кредит на 210 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. У Кремлі вже істерика. Наступом на Куп'янськ командує колаборант з України. Тим часом у секретаря РНБО та екс-міністра оборони знайшли 8 елітних квартир у США, на які гроші придбана нерухомість. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Київ цієї ночі знову пережив атаку дронів «Камікадзе». Російські окупанти запустили по столиці ударні безпілотники. Частину з них збили сили ППО. Та уламки падали просто на місто. У Шевченківському районі шматки ворожого БПЛА врізалися в проїжджу частину і пошкодили тролейбусну мережу. Ще одне падіння і вибух безпілотника зафіксували в Солом'янському районі. На щастя, за попередніми даними постраждалих немає. Зеленський обговорив із командирами ДШВ активну оборону Покровська і Мирнограда. Говорили про наступні кроки, підготовку і комплектування десантно-штурмових підрозділів, особливості виконання завдань, зокрема у взаємодії з підрозділами безпілотних систем. Зеленський розповів, що ми проводимо одну з контрнаступальних операцій, підкресливши, що жорсткі бої тривають, але нашим вдалося завдати ворогу відчутних втрат. За першою доповіддю головкома Сирського, від початку операції звільнено 160 квадратних кілометрів. Ще понад 170 квадратних кілометрів очищені від окупанта. Обмінний фонд суттєво поповнили, майже сотня російських полонених вже є і будуть ще. На напрямку звільнено 7 населених пунктів, ще 9 очищені від російської присутності.
Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито.
Україна та Польща виходять на новий рівень військової співпраці. У Варшаві підписали меморандум про створення спільної групи з навчання управління дронами.
Мета проста і водночас стратегічна: спільне навчання, обмін бойовим досвідом, тестування нових методів застосування та протидії безпілотникам, інтеграція інновацій і сумісність із натівськими стандартами, наголосив міністр оборони Денис Шмигаль. Паралельно міністри оборони України та Польщі поставили підписи під спільною декларацією про розширення оборонного партнерства у рамках програми «Сейф» та «ПЮРЛ». За домовленостями Україна навчить польських військових вибудовувати лінію дронів і відкриє доступ до систем моніторингу атак, тоді як Польща за підтримки Норвегії створить сучасний полігон для навчання управління БПЛА. До України прибуло перше військове обладнання в рамках угоди між США та НАТО за програмою «Пюрл». Про це Суспільному повідомив представник Альянсу. І це лише початок. Найближчим часом очікуються нові постачання. За його словами, ще більше пакетів допомоги вже в дорозі. Наразі за програмою «Пюрл» профінансовано 4 пакети підтримки для України. 700 тисяч російських військових – саме таку шокуючу цифру назвав Владімір Путін, стверджуючи, що ці сили нині розгорнуті на фронті проти України. Диктатор цинічно, з якимось гидким і неприхованим захопленням говорить про своїх окупантів. Послухайте.
Их, у нас же, понимаете, <laughs> на линии боевого соприкосновения свыше 700 тысяч человек.
700-тисячна армія Путіна має своїх смотрящих зрадників. Штурмом Куп'янська командує український колаборант Сергій Стороженко, який зрадив Україну у 2014-му. За даними BBC News, він напряму звітує начальнику Генштабу РФ Валерію Герасимову. Стороженко родом із Харківщини, колишній командир 36-ї бригади ВМС України, який колись служив у силах КФОР у Косові. Після зради України очолив 126-ту бригаду берегової охорони в окупованому Криму. Згодом штаб 35-ї армії РФ, яку українські воїни розгромили під Ізюмом у 2022-му. У 2023 році Кремль підвищив його до генерал-лейтенанта та поставив командувати 6-ю армією РФ, що зараз веде бої на Харківщині. За словами полковника Владислава Селезньова, саме Стороженко був причетний до ракетних ударів по Сумах і грав подвійну гру ще під час анексії Криму. Та кожен зрадник, воєнний злочинець обов'язково буде покараний за кровопролиття в Україні. Поки заочно засудили до довічного ув'язнення російського спецслужбовця Сергія Сініцина з позивним «Сабір», співробітника 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. Саме він у 2022 році керував окупаційне МВС РФ у Херсоні. За даними слідства, у березні 2022-го Сініцин координував створення каральної поліції та організовував репресії проти мирних жителів, облави, викрадення, катування. У катівнях людей били, пускали струм, інсценували розстріли та погрожували сім'ям.
Крім того, ФСБшник займався вербуванням агентури серед колишніх українських посадовців. Ключ до завершення війни РФ проти України в ціні на нафту. Так вважає президент США Дональд Трамп. Все дуже просто. Якщо ціна на нафту впаде, Путін відступить. У нього не буде вибору, він відмовиться від цієї війни, наполягав Трамп на спільній прес-конференції з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Американський президент знову закликав європейські країни повністю припинити купувати російську нафту. Раніше Reuters повідомляло, під час онлайн-зустрічі коаліції охочих Трамп наголосив, що саме європейські гроші за нафту підживлюють російську воєнну машину. Всю інформацію по посилення санкційного тиску на РФ ми зібрали в сюжеті.
Любой ценой не поссориться с Владимиром. В Вашингтоне придумали новый ход, чтобы избежать давления на Москву, но при этом не выглядеть совсем уж пророссийскими. Для этого Трамп ставит Европе заведомо невыполнимые условия, пишет издание The Wall Street Journal.
Послушайте, Европа — это мои друзья, но они покупают нефть у России. Так что нельзя ожидать, что мы будем единственными, кто, знаете ли, будет полностью поглощен этим. Но Европа покупает нефть у России. Я не хочу, чтобы они покупали нефть. И санкции, которые они вводят, недостаточно жесткие. И я готов ввести санкции, но им придется ужесточить свои санкции соразмерно тому, что делаю я. Они покупают много нефти у России. Это не дело.
Как указывают аналитики издания, в администрации Белого дома заранее просчитали, что страны ЕС не смогут или не захотят выполнять требования Трампа. А поскольку он требует, чтобы все страны Евросоюза прекратили покупать нефть из России, невыполнение требования даст ему возможность избежать усиления экономического давления на РФ.
Естественно, это издевательство, естественно, это способ и попытка отмазаться и не вводить никаких санкций против любимого Владимира и свалить вину при этом на кого-то другого, сказать, что это не моя вина, это не моя ответственность, это Европа. Они отказываются.
При этом парадоксально, но двумя крупнейшими потребителями российской нефти в ЕС остаются Венгрия и Словакия, лидеры которых находятся в особенно приятельских отношениях с Трампом и на которых он имеет свои рычаги влияния. Аналитики поясняют, для них нет никаких проблем переключиться на западную логистику нефтепродуктов и газа. При этом торговлю с РФ уже нельзя оправдать ни долгосрочными обязательствами, ни экономической выгодой.
В июне 2025 года закончились долгосрочные контракты Венгрии и России. Венгрия всегда ссылалась на то, что разрыв этих контрактов может привести к большим неустойкам. Так вот, контракты закончились, а Венгрия до сих пор покупает российскую нефть на спотовом рынке. Покупать, кстати сказать, его довольно недешево. Вот проведено было исследование, сколько стоят нефтепродукты для конечных потребителей разных европейских стран. Так вот, для Венгрии и Словакии эта цена оказалась наиболее высокой.
Значит, кроме газа от РФ, эти страны получают что-то еще, добавляют аналитики. И, вероятно, речь тут идет о финансовой выгоде не для страны, а для отдельных политиков. При этом, помимо прекращения торговли с Москвой, в требованиях Трампа к Европе звучат еще и призывы вводить санкции, в частности, против Китая, что звучит уж совсем лукаво, учитывая отсутствие таких ограничений со стороны США.
Он также лукавит еще и в отношении санкций, которые, по его мнению, Европа должна применить к тому же самому Китаю. Стопроцентные тарифы, как предполагает, должна сделать Европа. При этом сам Трамп на Китай дополнительные санкции налагать побаивается. Он хочет это сделать руками европейских стран.
Европа же апеллирует к обратному механизму, мол, темп пусть задает США, а мы подключимся, как это, собственно, всегда и было. В свою очередь, Украина на эту игру в сломанный телефон отреагировала весьма логично. Если обе стороны теоретически готовы вводить санкции, то пусть первой начнет та, которой ничего не нужно обсуждать с партнерами, и, как следствие, которой быстрее оформить это юридически.
Я считаю, что у Америки достаточно санкций, чтобы нанести удар по российской экономике. И силы у Дональда Трампа достаточно, чтобы Путин его боялся. Так оно и есть. Европа в данном случае должна идти в союзе с Соединенными Штатами Америки. Но мы должны понимать, что не можем ждать, когда все европейские страны остановят те или иные контакты с Россией, нефтяные или газовые. Здесь он прав. Нужно, чтобы Европа прекратила любые покупки энергоресурсов у России. Но ждать не стоит. С этим я не согласен. Я считаю, что Америка достаточно сильна, чтобы остановить Путина.
Увидев в очередной раз реакцию США, в РФ, похоже, уже и вовсе осмелели, считают в Институте изучения войны. Аналитики, послушав недавнее выступление Лаврова, пришли к выводу, что в Кремле сейчас в принципе не рассматривают тему переговоров. Так, глава МИД заявил, что обмены территориями войну не остановят, равно как и восстановление торговли с Западом или, напротив, усиление санкций.
Наращивание санкционного давления, которое все равно никакого смысла не имеет и никакого решающего влияния на экономику России.
Однако это лишь официально. На деле же перспективы санкций российскую верхушку все же пугают, что четко просматривается в речах пропагандистов, которые с новой угрозой решили бороться по старым методичкам.
Например, вы вводите стопроцентные санкции, там, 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 там вторичные. Мы переходим к применению такого типа оружия по такому типу цели. Просто чтобы они понимали, то есть какие будут наши ответные шаги.
В копилку антипереговорной политики Кремля попадает и недавнее увольнение соратника Путина Дмитрия Козака. Тот имел неосторожность заявить бункерному, что пора заканчивать стрелять и время садиться за стол переговоров. А перечить бункерному в РФ не заведено. Тем более в тот момент, когда он уверен, что Вашингтон играет ему на руку и дает фактически карт-бланш на военное решение вопроса.
Единственное, что Трамп, в общем-то, может ему дать на данный момент, это время. И Трамп ему дает еще 2 недели, еще 2 недели. А теперь уже, наконец, плюнул и дал ему 2 года. До первого, там, до января 28 года. Володя, тебе хватит это для твоих целей? Если мы будем еще при этом пытаться каким-то образом мешать тебе это делать, нежно, нежно так вот как бы наказывать людей, которые с тобой торгуют, но все равно у тебя остается Китай.
При этом стоит отметить, что терпение и политической стратегии европейским чиновникам не занимать. Медленно, но уверенно те раз за разом склоняют Трампа все же на сторону добра. Решение о продаже Европе оружия для Украины – яркое тому подтверждение. И по мнению экспертов, если этого оружия будет достаточно, о переговорах вскоре будет просить уже Москва.
ЄС готує для України репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів, повідомляє Reuters. Йдеться про колосальну суму – близько 210 мільярдів євро, які зараз заблоковані у Європі. Ініціативу просуває президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. План покликаний забезпечити військові потреби Києва і водночас обійти можливе вето Будапешта. За задумом, активи не конфісковуватимуть, а використовуватимуть як гарантію. Україна отримає кредит, який буде погашений після стягнення з Росії репарацій. Для цього пропонують випустити спеціальні облігації з нульовим купоном, гарантовані країнами ЄС. Механізм можуть запустити навіть без усіх 27 членів у форматі коаліції охочих.
Європейський Союз може прискорити повну відмову від російського СПГ під тиском Дональда Трампа, пише Блумберг. Офіційно за планом Єврокомісія зараз розглядає варіант включення до нового санкційного пакета положення про припинення імпорту скрапленого газу з РФ до кінця 2027 року. Та, за даними видання, Брюссель може внести зміни до цього плану і пришвидшити відмову від кремлівського газу, щоб остаточно зламати енергетичну залежність від Москви. Естонія випереджає Євросоюз і вже точно з 2026 року повністю закриває двері для російського газу. Відповідне рішення напередодні ухвалив уряд. Наразі діє обмеження лише на використання російського скрапленого газу в розподільчих мережах, але його ще можна імпортувати поза ними. Після змін заборона стане абсолютною. Імпорт будь-якого СПГ із РФ буде заблокований. Це питання нашої безпеки та принципової позиції, наголосив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Невже все заради української ракети? Данія проігнорує близько 20 законів, щоб збудувати завод компанії-розробниці ракет «Фламінго». Унікальну ініціативу, яка стала можливою завдяки новому закону про нацбезпеку. Документ дає уряду право скасовувати чинні норми, підзаконні акти і навіть обмежувати право на скаргу, якщо йдеться про оборонні чи незвичайні проекти. Закон покликаний пришвидшити модернізацію військових об'єктів, відновлення казарм і будівництво стратегічних потужностей. Прямий мотив – загроза з боку Росії. Про те, як Данія готується до можливої війни, більше в сюжеті.
Дания закупит ракеты и беспилотники большой дальности из-за угрозы со стороны России. Об этом сообщила премьер-министр страны Метте Фредериксен. Министр обороны Дании Троэльс Лунд Поульсен отметил, что за счет новых средств вооруженные силы получат возможность активно бороться с угрозами вдали от его страны. По словам Поульсена, опыт войны в Украине показал, важно не только выстроить эшелонированную противовоздушную оборону, но и иметь средства для нанесения ударов по целям на территории противника, в том числе по ракетным установкам.
Дания сама одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние 30 лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
По мнению главнокомандующего датской армии генерала Майкла Уигерса Гилгарда, высокоточное оружие большой дальности позволит военным противостоять угрозам до того, как они достигнут их территории.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении и постановке на вооружение ракетных систем с дальностью более 600 километров. Более 600 километров, то есть превышающие дальность малого тактического радиуса действия.
На заявление Дании мгновенно ответил посол России в Копенгагене Владимир Барбин. По его словам, никому нигде и никогда в мире даже в голову не приходило публично угрожать ядерной державе. И Россия теперь должна исходить из того, что Дания не только рассматривает возможность прямого военного столкновения с ней, но и готовится к такому сценарию.
Россия демонстрирует, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами, где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Премьер Фредериксен на заявление российского посла ответила, что они никак не повлияют на решение Дании и что ее страна не позволит России себя запугать.
Чорновол знову нардепка. ЦВК визнала військовослужбовицю Тетяну Чорновол народною депутаткою України. Рішення ухвалене після отримання документа про дострокове припинення повноважень Андрія Парубія, якого застрелили 30 серпня у Львові. Тетяна Чорновол має бойовий досвід ще з 2014 року. Тоді вона боронила Маріуполь у складі батальйону «Азов». З першого дня повномасштабного вторгнення Росії воювала у складі 72-ї бригади імені Чорних запорожців та 126-ї окремої бригади ТРО. Також Чорновол командувала розрахунком протитанкового комплексу «Стугна-П» у складі першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. 8 об'єктів преміальної нерухомості у США знайшов у родини секретаря РНБО Рустема Умєрова Центр протидії корупції. Мова про 3 квартири у Флориді, одну в Нью-Йорку та 4 вілли поблизу Майамі, де мешкають або раніше мешкали члени родини. Згідно декларації Умєрова, за 24 рік його дружина Лейла та троє дітей проживають у США. 8 об'єктів нерухомості антикорупційники знайшли через платні бази даних, відкриті реєстри та власні джерела активістів. Для безпеки точні адреси та фотографії не розголошують.
Декларація показує, що дружина посадовця орендує квартиру площею 137 метрів квадратних з жовтня 2019 року, де також зареєстрований Умєров і діти. Ще одна квартира в комплексі Чалфонте у Бока-Ратон площею 134 метри, оренда якої близько 7 тисяч доларів на місяць. Батько Умєрова орендував тут апартаменти 450 метрів квадратних вартістю 1 мільйон 200 тисяч доларів. У Нью-Йорку Умєров орендує двокімнатну квартиру на Манхеттені, де також зареєстрований його брат. Оренда такої близько 7 тисяч доларів на місяць, а вартість 1 мільйон 300 тисяч доларів. Ще чотири вілли в Бока-Ратон пов'язані з дружиною та родичами Умєрова. Їхня оренда та вартість коливаються від 4,5 тисяч до 10 тисяч доларів на місяць. Військовий повернувся з полону і власноруч зняв своє фото з алеї зниклих безвісти. У Краснокутську на Харківщині днями відкрили алею з портретами зниклих безвісти військових. Та буквально одразу одне фото, на щастя, довелося прибрати. Це зробив сам український захисник, 48-річний Ігор Яковлев, який повернувся з російського полону. Цей момент буквально є символом надії. Це всі новини на цю годину. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам розвиватися.